Відстрілялися. Суми вже третій рік приймали чемпіонат України зі стрільби з луку у приміщенні. Усього учасниками чемпіонату стали 11 областей та місто Київ. Подробиці далі у сюжеті. Комплекти нагород розігрували у командному та особистому заліках серед дорослих та юніорів. Більше ніж 500 спортсменів змагались в олімпійському та блоковому луку. Перші 2 дні проходили кваліфікаційний раунд, потім виходили до стадії плей-офф. Сумську родину стрільців представили більше ніж 80 спортсменів. В особистому заліку сумчани лишилися без медалей. Найкращою серед них із четвертим місцем стала Поліна Радіонова.
Основная цель наша в этом году – это Олимпиада. И если вы не знаете, по стрельбе из лука у нас только две личные лицензии. То есть нам нужно завоевать командные еще. Это основная цель. Ну, а это все, это просто проходящие этапы, которые обязательно должны быть.
Я тренирую, я являюсь тренером классического лука. Мои дети выступают, у меня тоже есть сегодня призеры, и я решила пострелять из блочного лука. Давно начала, это моя первая победа. Личная, личная первая победа.
У командному заліку срібні нагороди виборов жіночий юніорський колектив у складі Вероніки Літовцевої, Олесі Снагощенка та Євгенії Чібісової. Чоловіча команда у складі Микити Шишкіна, Олександра Скачка та Олексія Гунбіна стала третьою. Марина П'ятаченко, Євген Перестенко та Віктор Лапченко. На часі спорт.